Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні ми поговоримо про політичну нестабільність у Німеччині, через що на країну скоро чекають позачергові вибори. Як ці процеси можуть вплинути на допомогу Україні? Мій співрозмовник сьогодні – народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Вітаю, пане Олександре.
Добрий день.
Німеччина – найбільший наш європейський партнер стосовно допомоги. Зараз переживає, здається, не досить такі прості політичні, внутрішньополітичні часи. Маємо розвал коаліції, маємо позачергові вибори на кінець лютого наступного року. Зазначається, що такі от проблеми внутрішньополітичні можуть вплинути на питання подальшої допомоги з боку Німеччини для боротьби проти Росії, для України. На ваш погляд, основні проблеми, які переживає країна сьогодні, і чи вплинуть вони на процес допомоги з боку Німеччини?
В чому полягають ці проблеми? Мені здається, що для будь-яких виборців будь-якої країни головним є питання їхнього добробуту, тобто економічної ситуації в країні. На жаль, на превеликий жаль, російська агресія проти України, вона мала негативні наслідки для розвитку економічної ситуації в багатьох країнах, причому і Європи, і глобального півдня. Ну, ми бачимо, спостерігаємо в деяких країнах, наприклад, підвищуються ціни на енергоносії і так далі. Тобто це має негативний вплив. І, на жаль, деякі популістичні сили в європейських країнах можуть скористатися цим як аргументом, для того, щоб використати це як можливість чи привід, щоб прийти до влади. Йдеться про і право, і лівопопулістичні сили. І в тому числі тут можна згадати і Німеччину. Тобто використати це, на жаль, будуть пробувати, наприклад, і Альтернатива для Німеччини, і крайня ліва партія, також популістична партія. Але в цілому ситуація в Німеччині є доволі стабільною, тому що це стабільна демократія. Там в результаті виборів відбувається перехід влади від, скажімо, лівоцентристських сил, тобто Соціал-демократичної партії Німеччини, тобто партії нинішнього канцлера Шольца, може відбутися такий перехід до правоцентристських сил. Йдеться про ХДС, ХСС, тобто, можливо, що канцлером буде Фрідріх Мерц. І, до речі, це доволі позитивна новина для України, якщо це відбудеться, тому що Фрідріх Мерц вже неодноразово доводив, що він є прихильником України і прихильником посилення навіть допомоги Україні.
Наприклад, ми розраховуємо на те, що він, на відміну від Шольца, все-таки наважиться на надання ракет «Таурус». І це було б дуже добре. Ми також сподіваємося, що він не буде наполягати на якихось обмеженнях стосовно використання німецької зброї на території держави-агресора. Тобто, в цілому результат цих майбутніх виборів Німеччини може бути доволі позитивним для України.
Зрозуміло. Стосовно Фрідріха Мерца ми ще поговоримо, а хотілося б ваше бачення щодо діючого канцлера. На сьогодні Берлін без перебільшень зробив для України найбільше в Європі, з європейських партнерів України. А між тим, політика канцлера Олафа Шольца все рівно викликає нарікання і в Україні, і в Німеччині. В Україні його критикують за те, що він все ще не погодився на постачання таурусів, які б нам дуже допомогли, тому що це надзвичайно такі важливі ракети. А всередині країни його критикують і за допомогу Україні, і за те, щоб він її посилив. Тобто ультраправі, ультраліві хочуть, щоб Німеччина припинила допомогу, а ХДС, ХСС, які зараз в опозиції, щоб він її збільшив. Гнітючі рейтинги має канцлер всередині, і вже нібито говорять, що його може, якби він може отримати долю Байдена. Тобто канцлер Шольц не буде балотуватися, хоча це в традиціях Німеччини, діючий канцлер все-таки веде свою партію на вибори. І, можливо, його замінять на міністра оборони Пісторіуса. На ваш погляд, чому проблема Шольца все-таки? Чому так трапилося, що він загубив свій вплив в країні, свій електоральний здобуток, і чи можуть його все-таки змінити, і СДПН піде з іншим лідером на вибори, і до чого це може призвести?
Ну, на мою думку, це пов'язано з певними політичними циклами. І це нормально для країн стабільної європейської демократії, коли, наприклад, спочатку приходять лівоцентристські партії, вони намагаються реалізувати свій порядок денний, а потім відбувається накопичення такого незадоволення в електораті, і лівоцентристи змінюються правоцентристами, тому що виникає потреба в суспільстві в новому порядку денному. Наприклад, зараз питання міграції, так, доволі гостро стоїть питання підвищення добробуту країни, тобто питання податків і так далі. Тобто це стає в центрі уваги суспільства. І тому відбувається зміна влади. Я пов'язую це насамперед з такими нормальними хвилями або політичними циклами. Ну, стосовно Шольца, то ми маємо бути дійсно вдячними йому, тому що Німеччина, в тому числі завдяки його зусиллям, як канцлера, Німеччина стала головним донором, якщо йдеться про допомогу, у тому числі військово-технічну допомогу Україні в Європі. І це ми цінуємо це, але водночас все-таки Німеччина є дуже потужною в економічному, військовому плані державою, вона могла би дати більше, тобто можна було б розраховувати на більшу підтримку. Проблемою було те, що з самого початку повномасштабної агресії, ну, на самому початку Німеччина, вона займала доволі, м'яко кажучи, стриману позицію стосовно допомоги Україні, а потім ця допомога поширювалася, вона ставала дедалі більшою, але, на жаль, ми втрачали час. А в нашій ситуації втрата часу – це втрата людей, на превеликий жаль. Тому хотілося б, щоб Німеччина надавала допомогу своєчасно, так, бо це критично важливо для збереження життів наших і цивільних, і наших військових. В принципі, якщо говорити в цілому, то, ну, треба оцінювати дуже позитивно вплив Шольца і його допомогу Україні. Хоча, ну, деякі сигнали були не дуже позитивними. Я маю на увазі дзвінок і розмову з Путіним остання. Це, на мою думку, все-таки була помилка, тому що не треба було давати можливості Путіну для того, щоб він міг говорити про те, що він не є повністю ізольований з боку цивілізованих західних демократичних політиків.
Зрозуміло, стосовно дзвінка Путіну з боку Шольца, ну, взагалі в Німеччині, всередині Німеччини зараз все більше говорять про те, що СДПН і, власне, Шольц прагнуть порозумітися з Путіним все-таки, можливо, не за будь-яку ціну, але досить активно. Ну, всім відомо, що Шрьодер, да, екс-канцлер, це представник СДПН свого часу, він особистий друг Путіна. Зараз маємо нового генсека партії Мірша, який є досить близьким до Шрьодера, і він вже заявив, що Шрьодера треба пробачити, його треба залучити до якихось політичних процесів в Німеччині, можливо, навіть для налагодження контактів з Путіним і все таке інше. Маємо також те, що СДПН на регіональному рівні намагається створювати коаліції з проросійськими, як вважається, лівими. З правими ще ні, з альтернативою для Німеччини, але ось з лівими, які виказують досить активно прокремлівські наративи щодо України, вони все-таки об'єднуються. І заступник головного редактора Більд Ройнсхаймер вважає, що, як він зазначає, повернення старої путінської СДПН, лояльної Москві, відбувається досить активно. Ви вважаєте, так і є? Тобто є загроза з боку того, що деякі партії, які ми вважаємо, скажімо так, партнерськими, можуть вчинити таким чином?
На превеликий жаль, в СДПН дійсно є два крила. Тобто є одне крило, трансатлантичне крило, яке розуміє ту небезпеку, яку становить Росія не тільки для України, а для європейської архітектури безпеки в цілому і для Німеччини, зокрема, які намагаються посилювати трансатлантичну солідарність, НАТО і так далі. Тобто це наші союзники, наші друзі в СДПН. Але є крило проросійське, на превеликий жаль. Є ті політики в СДПН, які, знаєте, розраховували на те, що Україна не витримає агресію, що Україна капітулює, і тоді вони зможуть повернутися до business as usual з Путіним. Тут є певне економічне підґрунтя, тому що німецька економіка, вона у свій час дуже сильно залежала від російських енергоносіїв. І такі політики, в тому числі в СДПН, вони розраховують на повернення до того, що вдасться повернутися до дешевих російських енергоносіїв. Тобто вони так бачать світ, тому, ну, важко назвати їх так в повному сенсі проросійськими, але такі інтереси, економічні інтереси, пов'язані з Росією, все-таки є у цій частині німецької політичної партії соціал-демократів. Ось, на превеликий жаль, це є. Але все-таки, на мою думку, переважає те крило СДПН, які підтримують Україну, які розуміють, що іноді треба ставити економічні інтереси на другий план перед безпековими інтересами.
Зрозуміло. Тепер, що стосується ХДС, ХСС, і які вважаються майбутніми переможцями виборів, які зовсім скоро, в принципі, і також Фрідріха Мерца, ймовірного канцлера, який представляє цей блок. На ваш погляд, чого чекати? Тому що ми вже зазначали, Німеччина надважлива для нас країна стосовно допомоги. Тобто, хто буде очолювати коаліцію або створить коаліцію і буде правити в Німеччині, той буде вирішувати, що буде з цією допомогою, власне. Чого чекати від ХДС, ХСС і, власне, Фрідріха Мерца? Ви вже зазначили, що, можливо, це будуть навіть ракети «Таурус» і, можливо, досить швидко після їхньої перемоги і створення коаліції. Тобто, слухаємо вас стосовно чого нам, власне, чекати від ХДС, ХСС.
Ну, а якщо подивитись на історію ХДС-ХСС, на Конрада Аденауера, одного з творців цієї партії, то ми бачимо, що це завжди була партія, яка була, діяльність якої була спрямована на підтримання трансатлантичної солідарності. Тобто вони завжди виступали рішуче на боці західних демократичних цінностей. І тому ця партія, вона, в принципі, є найбільш проукраїнською, тому що вони дуже добре розуміють, що Україна бореться за Європу, бореться за демократичні цінності, захищає Європу, в тому числі і Німеччину, відверто кажучи.
Тому я вважаю, що треба розраховувати на більшу підтримку з боку ХДС, ХСС. Це найбільш прихильна з усіх, ну, я не сказав з усіх, зелені також дуже підтримують Україну. На жаль, вони меншу підтримку електоральну зараз отримують, але ХДС, ХСС є одна з найбільш прихильних Україні партій, тому у разі, якщо вони прийдуть до влади, якщо буде новий канцлер від ХДС, ХСС, Фрідріх Мерц, наприклад, то слід очікувати більшої допомоги, більшої підтримки, у тому числі Таурус, у тому числі ракети Таурус.
Угу. А скажіть, а чому Мерц, наприклад, не боїться заявляти про збільшення допомоги і не боїться втратити своїх виборців? А зазначається, що Шольц, да, боїться втратити виборців, і тому це просто різний тип виборців в Німеччині, чи це різний тип політиків Шольц і Мерц? Тобто той більш, скажімо так, агресивніший щодо Росії буде проводити все-таки політику.
Ну, можливо, це пов'язано з більшою рішучістю або меншою рішучістю з боку того або іншого політика, але насамперед політики, вони віддзеркалюють настрої свого електорату. Ну, в даному випадку електорат соціал-демократичної партії і електорат ХДС, ХСС відрізняється. Тобто зрозуміло, що електорат ХДС, ХСС – це більш консервативний, більш традиційний, більш спрямований на захист західних цінностей і розвиток відносин зі Сполученими Штатами. А соціал-демократична партія, на жаль, вона має не дуже позитивні традиції. Я маю на увазі Шрьодера, традиції такого апізмент, тобто примирення з агресором, такі спроби були, на превеликий жаль, і менша рішучість по відношенню до російського агресора. Тобто це є і в електораті, і це є на рівні керівництва партії.
Зрозуміло. І проблеми ультраправих та ультралівих. Дружні Росії партії – це альтернатива для Німеччини та Лівий союз Сари Вагенкнехт. Вони отримали досить непогані результати на виборах, місцевих виборах в Східній Німеччині. Зараз вони планують отримати більш гарний результат вже на парламентських. Наскільки це велика загроза, наскільки вони можуть отримати результат, що це може значити для України? Тобто така от загроза і зліва, і справа. І їх об'єднує одне, як стверджують і в Німеччині, і в Україні, це протидія допомозі Україні з боку Німеччини і просування, власне, політики Путіна в Німеччині і в Євросоюзі.
Ну, насамперед, дійсно, успіх цих партій, електоральний успіх, він є таким тривожним дзвінком. Але це не критична загроза для стабільності німецької політичної системи. Вона залишається, як і була, доволі стабільною, демократичною. І ми бачимо, що цей успіх цих радикальних популістських партій, він обмежується не всією Німеччиною, не територією всіх земель, а скоріше ми говоримо про східні землі Німеччини. Тому це такий дуже обмежений успіх. Він поки що не створює серйозну загрозу для існування німецької демократії, але водночас треба звертати увагу і зараз, поки в такому цей успіх знаходиться в такому зародковому стані. Треба і зараз протидіяти цьому, тому що все-таки, знаєте, Німеччина залишається стабільною такою системою, яка схожа в чомусь на двопартійну систему, тому що соціал-демократи і ХДС-ХСС все-таки це більш-менш центристські партії, які виступають за стабільність, за західні цінності, за демократію, за права людини, і вони зберігають вирішальний вплив в цій політичній системі. Але треба реагувати і треба звертати увагу на такий, я сподіваюся, тимчасовий лише успіх популістських сил.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олександре, за таку змістовну розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про політичну нестабільність у Німеччині і як це може вплинути на допомогу Україні. Нашим гостем був Олександр Мережко, народний депутат, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики. Дякую глядачам Oboz, що були з нами. Принагідно закликаю вподобати це відео і також підписатися на наш канал Oboz.ua. До зустрічі!